Пошуковий загін четвертого класу під керівництвом Малиш Віри Власіївни взяв участь у всеукраїнській експедиції учнівської та студентської молоді «Моя батьківщина Україна» за напрямком «Родинна скриня від хати до храму». Учні разом з керівником підготували проєкт «Технологія обробки вовни на Гуцульщині». В його реалізації допомогла майстриня Катеринюк Марія Танасіївна, яка ознайомила нас з усіма етапами обробки вовни. Школярі з цікавістю спостерігали весь процес обробки вовни та частково виконували певні етапи обробки сировини.
Та діточки, треба вовну скупсти, бо з холода зайшли, дивіться, як на дворі холодно, змерзли ноги. А в руки треба капчиків, рукавиць.
А це куди скупити?
Нету нету
А де отак розправ'єте, все рівненько, аби це було отак.
Да.
Так і в руках розправ'єте, розправ'єте, аби не було оце кльоцики. Ой, ті чемні діточки.
Після того, як поскубли вовну руками, тоді достаємо гребінь дерев'яний, зроблений по технології дуже давній і дуже давно, на якому розправлялись волоски і лягали дуже рівно. І так по черзі руками розчісування проводили декілька разів вовну, щоб вона ставала ніжніша і дуже гарно прилягав волос до волоса.
Це називається, діти, фуршелея. Це з шкіри зроблено, тут має таку здроті зуби, і це розправляється вовна. А ще казали, що б'ють вовну. Білу з чорну докупи. До чого білу з чорну докупи? Аби була так, аби була яка? Аби була сива.
Так, коли робити?
Виділи на сиву, сиві вівці є, але то не всіх є сиві вівці.
Можна відкладати для тебе?
І не скрізь, а вовні сивою всі хотіли давно. На сведрики сиві були, на лижники сиві були дуже в моді.
Що тут лишиться?
Ону дивися, і це міщили, міщили, доки не була сивенька. Зуби не поломиться, та й масажка. І воно не видно, що пить, ти маєш пробувати за кожен день. Це в Косові на базарі коштувало е, речна телиця, оця фуршелея. У дев'яностих роках точно річна телиця коштувала.
Та вони тепер мають бути, але то не дешеві.
От ти Юра.
Панасіна, що таке міцка?
Ця міцка з молодої гірки або з молодого баранчика, з гірки.
Вон там
О,
І ця вовна дуже кучерява у молодого, і зато е, у старих овець довга, волос самий у вовні, а у молодих дуже короткий кучерявий.
важко.
І зато важко було на гребені, бо воно коротеньке, то для цього ще використовували фуршелей.
Файно.
Отако вицю вгаємо, вицю і закручуємо.
І фустку теж? Фустку теж.
То можна.
Можна пасок. А перев'язують декілька раз кужівку. Прийдуть, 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 спріли, вона розпустилася вільно і вже не кигнеться нитка. І пере... декілька раз перев'язують. І отак у кожній лавиці у нас у хаті є отака дірка. <laughs> Куди кладеться кужівка, за те, що ця кужівка колись була замість телефона теперішнього. Хотіла ти телефона? Сіла прести. Отак от тепер у вас забрати телефон і дати вам вовну. Це називається веретяно. Е, сама робити, мама у нас сама воно могла робити.
Другим боком обертається також знову.
Є таке веретяно, як сувенір давно виробляли. Це тато виробив, мій мотус Танасій Миколаївич, таке як сувеніри робили. Цьому веретянові є вер п'ятдесят років. Я вмію так. Отак, нитка має проходити через оці всі чотири пари. Звідси волосок, менше волоска і разом з ниткою це робиш. Зараз буде, на. Хто хотів веретяно?
Я.
А ну, давай.
У мене нічого не На мені.
Отак пара волосків, отак от тугонько, тугонько.
А де це починається?
Оці два пальці дуже велику грають роль. Отак, оцими двома пальчиками, двома пальчиками. І отут, отак, отут нитка має разом з веретяном бути з оцим краєчком. О, бери в ту руку, чи ти лівачка може. Отака тоненька нитка складалася у дві, здругалася і плели з неї. А грубша нитка ткали. Тоненька дуже була з самого волосу, то на основу брали. От оця газді, як мама моя напряла, то це на основу. Получається у кого?
У мене да. У мене теж чуть-чуть.
Кладе, можна було на підлогу металі, а дітям можна отак у руки давали. Отак.
Отак одному і другому.
Одному і другому, отак от тримати.
А як я?
Буду так, щоб крутилося.
І отак вирівнювалися дві ниточці докупи, би були однакові. І другалося.
І там, що це ветку в рот буде там.
О, бачите?
А на тому покажіть.
Це вже можна сведре було з цього плести, рукавиці, капці.
Сергій.
Ну, у неї з Молдавії чи відки.
Так, добре.
Притримую, закрутилася. Пускай на підлогу.
Чекайте, куди це крутить?
А то легко перекрути. А хрестик я вдруг.
А можна?
А, у тебе урі...
Один бик. Один бик, Юра. О, так. Один бик має бути.
Отут на один рожок. Це мотовило з верби. Купувала.
Без мотовела.
Чоловік платив і купував собі рукавиці, бо давно не було де купити ні рукавиці, ні капці. Усе треба було кожна жінка зробити на свою сім'ю. І отако це робиться махталь. На цим мотовилі робиться махталь.
Ой,
А знаєте, для чого махталі робиться? Красити, красити.
а ну пусти мене.
Бо ткали верітки різнокольорові.
А ну пусти. Пусти.
І щоб їх покрасити, треба було змотати в махталь. Оце зав'язувалося, вже готовий махталь, зав'язувався тут і отут унизу. І знімалося наперед з цього краю, а з того, бо з цього не годен був наперед зняти, бо тримало там. І от у нас вже є махталь. Отакий махталь, гріли воду, варили у воді дуб, з дуба кору, і там робилася вода коричнева, і клали це, і було коричневе.
Почекай.
З горіха лустиння, а так уже були фарби.
Оце та яке.
Фарби. І красили.
Най, там не все.
Треба його назад у клубок. Ну, як назад у клубок його зробити? От і отака була самотока.
Оце так.
А чого вона називалася? Де з цього боку і з того боку. І тепер розправляєш. І що у нас виходить? Така машина. І такі були махталі великі, що по два клубки мама, бабка мотала. Що з одного махталя по два клубки виходили. І отак, якщо не крути, можна було сісти крутити, якщо свіжа нитка, якщо нитка вже зимувала на подізу дві зимі у клубку, то вже треба було більше ходити коло цього мотовила, бо вона розпадалася. О, у нас що це є? Одна моташка. Клубок складається з тисячу моташок. Сотні. Можна це отак скласти і робити далі.
Прести чотири, шість отакі клубки. Ну, не знаю, може за маминої кеми більше, бо люди мають то де повірили. Ну, я особисто могла чотири виплести за день. Коли вже є цих багато клубків, то що треба з ними робити?
Прости.
Що з ними треба робити? Є лижник, у всіх має бути лижники.
У мене тут зараз.
Грубо нитку прияли, і ви так на верстат, і красили, і отак за рідком, і, і лижник є. А це коврик, килим. Має бути у всіх, хто дав. Це мамина верітка, це мама. Дивіться, як це кольори і попара ниток, називається це бартка. Оце є бартка. У мене є вірш про вереньку складений особисто. У моїм дитинстві у зимні вечори вчила рідна мати шити, прясти, ткати верітки. Вчися, доню, пізнавати сонце, небо, квіти, звірі та птахи. Глянь знову на верстаті. Це не просто є нитки. Ниточка до нитки – це вже є крючок. А крючок – це мрія. Гляди добре, щоб не розплились. Не дай Боже, щоб пірвалась мрія хоч одна, тоді вийде в нас верітка не така міцна. А тепер дивись, дитино, починаєш ти розмову з гарних слів чи привітань, так і ми почнемо з білих ниток, з чистого листка. Друга лінія червона, хай буде любов, бо без любові світ би не існував. Далі йдуть наші Карпати, зелені, а очки рожеві, як наші самаківські хати. Сонечком, дощиком, пшеницею, хай буде багатий кожен рік. Як же без жовтого, темний був би світ. Треба добре постаратися, щоб оці кольори – це наші діла. Треба добре постаратись, щоб наші діла були чіткі, ясні та світлі, як бартки, бо не вспієш озирнутись, молодість махне. Як прожив, не знаєш, що наткав, те й маєш. Головне у своїм житті шанувати батьків, бо хто так мудро, як не мати, навчить життя пізнати. Так, зв'язала, аби вже не загубилися.
А не загубили.
Дивіться, які зубчики, бабуся.
А я ти тут беру.
Я не вмію ці зубчики робити і не знаю. Треба добре подумати, як це зробити. І, і бабуся газді має, тут має, намотається на пальчик.
Це є резинка, називається техніка плетіння резинка. Дві направо і дві наліво. Дивіться. Отут кладеться глицю і береться ниточку. Це є направо, а з цієї сторони це є наліво. Це є крючок, бо як цей крючок упав, у сюди він упав і його не, не зловив. Так уже є дірочка.